Тетяна Прозорова – блогерка з Бахмута.
У мене свій канал на YouTube, є сайт, у мене своя школа дихання. Я 3 роки навчала онлайн, у мене з різних країн навчаються студенти. Я ще психолог розвитку.
З переїздом до Львова жінка вирішила спілкуватися зі своїми підписниками українською. Щоб підтягнути її, записалася на курси.
Бо в мене, ну, з різних стран, але російськомовні студенти більше. От. І тому, коли я узнала, що ще й рядом тут є можливість вивчати мову, мова така красива, от півуча, от солов'їна, я тепер розумію, чому вона солов'їна називається, бо вона така мила, хочеться улибатися, якось вона як мова антистрес.
У львівському розмовному клубі українську викладає місцева бібліотекарка. Вона не тільки носійка мови, а ще й філологиня за освітою. На заняттях відвідувачі читають, повторюють правила і багато спілкуються. Один курс триває 28 днів.
Читаємо тексти, це в нас норма практиці є таке заведено. Я вибираю цікаві тексти, ми їх перечитуємо, і кожен аналізує, проговорює, можливо, якісь дотичні історії. Це з тою метою, щоб людина розговорилася, оскільки до нас приходили люди, які цілком боялися спілкуватися українською мовою. І часом важко розговорити людину, але коли людину щось зачіпає, та щось таке дуже, що її зворушує, людина починає все-таки говорити.
З травня місяця проходять ці курси, курси мовні єдині, де збираються люди, які хочуть удосконалити свої знання у вивченні української мови. Люди з різних міст, люди з Миколаєва, Одеси, Енергодар, Вугледар, Донецьк, Луганськ, місто Щастя Луганської області, Миколаїв, як я вже казала, Харків, дуже багато харків'ян.
Такі курси охоплюють 25 міст. До ініціативи можна долучитися онлайн. Проєкт «Єдині» є всеукраїнським.
У нас вже 38 тисяч людей зараз зареєструвались на наші курси за цих півроку. От зараз ми маємо шостий курс, то от на шостий курс зареєструвалося 8 тисяч, і ми ще досі не закрили реєстрацію, тому що реєструються і просять: не закривайте. І <laughs> так от, коли ми в квітні запустили на травень курс, ми сиділи і спостерігали, скільки ж людей підключиться до курсу. Це для нас було таким <laughs> несподіваним моментом, коли підключилося 11 тисяч людей. Тоді ми зрозуміли, що ідея так, вона заходить, вона потрібна, вона на часі.
Мета проєкту «Єдині» – допомогти 1 мільйону людей перейти на українську мову до кінця 2024 року.